Десять років тому, наприкінці травня дві тисячі чотирнадцятого, в Україну прийшла справжня війна. Якщо події до цього мали ознаки терористичних атак, то бої під Волновахою та у Донецькому аеропорту показали – в Україну прийшов агресор. А ще за півтора місяця від його жорстокості здригнувся весь світ. Нагадаємо, сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого над тимчасово окупованою українською Донеччиною збили Боїнг сімсот сімдесят сім рейсу ем ейч сімнадцять малайзійських авіаліній. Усі, хто був на борту, а це двісті вісімдесят три пасажири і п'ятнадцять членів екіпажу, загинули. Дві третини жертв – громадяни Нідерландів. Цей пасажирський літак був збитий ракетою, випущеною з російського зенітно-ракетного комплексу «Бук». Це зараз ми вже знаємо імена воєнних злочинців, причетних до першого масштабного воєнного злочину в уже понад десятирічній російсько-українській війні. А тоді весь інформаційний простір був наповнений пропагандою та брехнею. І встановити істину про те, що відповідальність за збитий літак несе Росія, вдалося лише завдяки особистій мужності багатьох людей, які робили це, ризикуючи власним життям. Встановлення істини щодо ем ейч сімнадцять почалося з випадкового фото. Його зробили жителі Тореза, побачивши на вулиці рідного міста невідому їм техніку. У тому хаосі, можливо, новій техніці мало хто надав би особливого значення. Але згодом це фото стало одним із важливих свідчень воєнного злочину окупантів. Рік по тому цей випадок назвали громадянським подвигом. Його історію всій країні у дві тисячі п'ятнадцятому році розповідали журналіст Юрій Бутусов і радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року два патріота України, жителі міста Торез Донецької області, зробили знімки російського З Р К «Бук» під час руху містом та одразу після запуску ракети по Боїнгу. Швидкість ухвалення рішення визначила все. Один з активних організаторів руху та учасників українського спротиву на Донбасі Віталій Кропачов отримав ці фото та передав їх Антону Геращенко. Інформація про знищений лайнер пішла на стрічки світових агенцій. Кропачов допоміг евакуювати з окупованих територій авторів знімків та фотоапарати. Вивезення як свідків перебування Буку на вже окупованій росіянами території, так і техніки, за допомогою якої були зроблені фото, зіграли провідну роль для судового процесу. Адже спеціальна експертиза підтвердила, фотографії справжні. Вони й дали змогу встановити місце пуску ракети. Ці фото разом із коротким відеофрагментом про вивезення Буку з Тореза допомогли переконати весь світ: у загибелі людей винні лише російські агресори.
Так зняли бук. Він заглох посеред Тореза. Просто ніхто на той момент не знав, що таке цей бук. Зробили знімок, надіслали сюди Антону. Антон теж одразу не зрозумів, що це таке, але потім розібралися. За якийсь період часу він пройшов через Торез, виїхав до Сніжного, став на точку поблизу Савур-могили і зробив цей постріл, який зняли з мікрорайону міста Торез. І цей знімок теж передали сюди.
Але відомо про фатальний постріл усьому світу стало пізніше. Власне, роль Кропачова у поширенні світом правди про M H сімнадцять важко переоцінити, за що він навіть згодом отримав відзнаку Верховної Ради. Але тоді, улітку дві тисячі чотирнадцятого, наявність у фотокамері чи телефоні знімка з російським буком була прямою загрозою для життя людей, у яких такі фото могли виявити російські бойовики. Що потрібно було робити з цими небезпечними для їхніх авторів кадрами? І тут важливу роль відіграв саме бізнесмен із Тореза Віталій Кропачов. Він став єдиною людиною, кому вони довірили цю інформацію. Не останнім аргументом стало й те, що він достеменно знав, куди далі її переправити. Чому автори фото з Тореза довірилися саме Кропачову? Очевидно, через те, що знали його позицію щодо сепаратистів. У березні дві тисячі чотирнадцятого року у Донецькій області проросійські сили розгорнули масштабну кампанію з дестабілізації ситуації в регіоні. Більшість місцевих чиновників і представників самоврядування, якщо не підігрували ворогу, то намагалися промовчати, перечекати. Віталій Кропачов, який тоді був депутатом обласної ради, навпаки переконував жителів рідного Тореза припинити участь у проросійських акціях. Про свою позицію він заявляв публічно.
Зупиніться, поки не пізно. Знаю точно, що більшість шахтарів навіть чути не хоче ні про які відділення, приєднання до іншої країни та іншу маячню, яку старанно насаджують людям. Вже хто-хто, а вони прекрасно розуміють, що станеться в цьому випадку. Це усвідомлюють і металурги, і енергетики, і лікарі, і вчителі, і журналісти. Їх жахає сама думка опинитися в країні, де й гадки не мають про свободу слова, не кажучи про нашу розумну і просунуту молодь. А ще знаю, що нас більшість. Ми розумний і миролюбний народ, і у нас немає іншого варіанту, крім збереження улюбленої країни. Інакше, навіть вимовляти таке не хочу, ми будемо відкинуті назад на десятиліття. Виборці просили висловити мою позицію. Заявляю чітко й однозначно, я за єдину неподільну країну, яку дуже люблю. І вірю, що ми все подолаємо, впораємося і вистоїмо. Людям потрібні мир і спокій, гідні зарплати і пенсії. Головне – майбутнє для наших дітей, які, впевнений, обов'язково пишатимуться тим, що живуть у сильній, процвітаючій європейській Україні.
Офіційне звернення Кропачова до жителів Донеччини усі телеканали, сайти та газети цитували напередодні псевдореферендуму. одинадцятого травня контрольовані Росією сепаратисти провели незаконні голосування. Того ж дня Віталій Кропачов у своїй статті для місцевого видання вказав на нелегітимність цього заходу, безперспективність проголошення псевдореспублік і нагнітання сепаратистами ненависті. Звертав увагу на те, що сепаратистський рух представлений маргіналами та криміналітетом. Текст закінчувався такими словами.
Звертаюся до тих, хто щиро симпатизує так званій Д Н Р і намагається переконати себе, що ця ракова пухлина – порятунок від усіх проблем, яких у нас насправді безліч. Не спокушайтеся і не плекайте ілюзій. Думайте про своїх дітей та онуків. Їхнє майбутнє в Україні. Країна вперше за два з лишком десятиліття отримала шанс, який дається раз у житті. Ми маємо унікальну можливість мобілізуватися і побудувати сильну та процвітаючу державу. Невже вас можуть збити з шляху якісь маргінали? Та ніколи і ні за що.
Безумовно, це також був ризик, адже на той момент уже стало відомо про репресії проти українських патріотів за їхню проукраїнську позицію. Зокрема, про жорстоке вбивство Володимира Рибака, який просто захищав жовто-блакитний прапор від божевільних найманців, або про побиття начальника міліції Горлівки Андрія Крищенка. На проукраїнські заяви та діяльність Віталія Кропачова російські найманці відреагували миттєво. Ватажки сепаратистів Микола Козіцин і Ігор Безлер, відомий як Бєс, направили своїх головорізів у Торез, де ті розгромили та розграбували офіс бізнесмена. Маму підприємця бойовики оголосили у розшук. Вивести її з окупованих територій вдалося тільки за два з половиною місяці завдяки зусиллям Ес Бе У. Власне, що можна було очікувати від людей, які у перші хвилини збиття малайзійського Боїнга сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого побігли мародерити речі загиблих пасажирів і вихвалятися ними у соцмережах. Ризик і зусилля з порятунку людей та доказів російського злочину були недаремними. Вони дали змогу не лише засудити російських терористів в Гаазі, а й змінити ставлення до подій в Україні цивілізованого світу. Зокрема, тих же Нідерландів, які стали одним із найбільших постачальників військової допомоги нашій державі після початку повномасштабного вторгнення. Як і багатьом, Віталію Кропачову у дві тисячі чотирнадцятому році довелося покинути все – будинок, налагоджений бізнес, який бойовики одразу віджали. Бізнесмен витрачав величезні сили та кошти на те, щоби вивозити з окупації співробітників, друзів, знайомих та незнайомих людей. Цю ж практику він продовжив надалі, допомагав переселенцям, армії та всім, хто цього потребував. Вдалося наново розпочати бізнес, який сплачує до бюджету мільярди гривень, створює робочі місця та підтримує життєдіяльність у Донецькій області, де точаться масштабні бойові дії. Але все це припинилося сімнадцятого травня. Правоохоронці затримали Віталія Кропачова і арештували його активи. Звинувачують у несплаті податків та доведенні до банкрутства державного підприємства. Внаслідок цього рішення тисячі людей залишилися без роботи. Бюджет не отримує податків, щоби фінансувати оборону країни. Але замовники справи задоволені, що без їхнього дозволу ще один бізнес не працюватиме.